Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні до нас на заняття завітав гість. Упізнали, хто це? Так, це Капітошка.
Капітошка, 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 капітошка. Ка, пі, то, шка. Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля.
Капітошка – це весела краплинка із дощової хмаринки. Там, де з'являється капітошка, там розпускаються квіти, листочки і трави. А щоб у вас з'явився такий веселий друг, я вам пропоную зліпити капітошку. Але перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Дощик кап, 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 мокрі всі доріжки. Ми не підемо гулять, бо намокнуть ніжки. Приготуйте усе необхідне і починаємо.
Гей, гей, хто там? Озовіться. Хто, хто злого вовка не боїться?
Капай, капай, дощик. Ка, пі, то, шка. Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Я-хі-хі-хі-хі, я-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям тихо, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху. Я крап-крап-крап-крап-крап, я буль-буль-буль-буль-буль, долоньки плесну трішки, і вже танцюють по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя.
Ось такий Капітошка вийшов в мене, а я буду з нетерпінням чекати на фото ваших веселих друзів-краплинок. До побачення!